Ранній ранок, 7 ранку, Тегеран. Я нарешті приїхав сюди. Раніше на 1,5 години, ніж очікувалося, о 5:30 аж. І от тепер чекаю часу, поки прокинеться хост, і я зможу заселитися в нього. А тим часом п'ю чай. Такою от прикольною штукою. Сьогодні в мене день народження, взяв собі чудової святкової їжі. Сніданок святковий. Я навіть не уявляю, що це. Я нарешті в Тегерані вже поселився, вже навіть годинку поспав, і тепер йду гуляти. За відчуттями тут серпень місяць. І взагалі тут класно. Супер місто. Правда, я поки його не бачив, але нічого. Все ще попереду.
Okay, so تولدت مبارک، تولدت مبارک. You're too tall. I cannot get you in the frame. Happy birthday to you. Yay! Yes.
Good.
Have a wonderful year.
Happy birthday.
Happy birthday. Yay!
Ah, come on.
بود بزن غلطی اطلسی ها را، برگ افرا در باغ رویاها، بلبلی می‌خواند، سایه ای می‌ماند مست و تنها. نگاه تو، شکوه آه تو، حرم دستان تو، گرمی جان تو با نفس‌هات. به ساحل ها موج بی‌تابی را در قدم های پا وصال رویا، گردش ماهی ها، بوسه ما، بوسه ما.
Щойно я подав документи на туркменську транзитну візу. І от йду з посольства. Сподіваюся, що через 10 днів я отримую візу в місті Мешхед. Гранатовий фреш на сніданок. Такий терпкий, що капець. Я зараз знаходжуся на півночі Тегерану в районі площі Таджріш. Це найзаможніший район. Тут вон гори близько дуже. Тут найменш релігійні люди, найбільш такі більше з західним мисленням. Наприклад, тут хлопець і дівчина можуть собі спокійно жити разом. Ось, ну як спокійно. Принаймні сусіди і продавці в магазинах не будуть питати, що ви взагалі разом ходите і що взагалі за справи. А чим далі на південь, тим люди більш консервативні, традиційні, релігійні і так далі. І там вже на вас будуть дивитись косо, і тому багато пар, які ще не одружені, але вже давно живуть разом, змушені жити таємно разом або обманювати всіх, або навіть казати, писати самостійно в паспорті, що вони чоловік і дружина. В місті шалений рух, купа машин, купа заторів, дуже урбаністичне місто. І ще ніхто нікого не пропускає на пішохідних переходах. Таке враження, що водії взагалі не бачать їх. Таксисти сигналять, заманюють людей. Це так звані shared taxi. Я вирішив повторити. Страшний Синій Нісан.
In the YouTube, take my name Roja.
Я все ще в Тегерані і сьогодні збираюся йти грати на вулиці. Сьогодні останній шанс зробити це, тому що завтра, хоча може й завтра теж можна, але післязавтра точно починається 10-денне церемонії. І є така традиція у шиїтів, ну, тобто у іранців. Шиїти – це один з напрямів ісламу, який якраз характерний для іранців. Починається це от відзначення церемонії, коли люди б'ють себе ланцюгами до крові. Така дивна, звісно, традиція, але можна буде це побачити тут. А ось район, в якому я живу. Дуже цікаво і по-справжньому тут все.
Украинская песня. Люблю.
І повзе ліниво човен, і воркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче і листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що здобув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, то не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене. Мене. Що ж тут думать, що тужити, що питатися про ціль, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа мати держить нас, як їм там тре, а в кінці мене цілого знов до себе відбере. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що здобув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тоже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене. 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 Не один втонув тут човен, та не кожен же втонув. Може, дев'ять не вернуло, то десятий повернув. А хто знає, може, в бурю іменно познешся ти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти, доплисти. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти, доплисти.
چشای داغونت خوب یادم میاد وقتی با همه دوتا بودم با می‌کشیدیم آینه پاکت سیگار، هیچ وقت نمی‌شدیم ما با ساعت بیدار. وقتی حالم بد بود شونه لاغرت می‌دونستم واسم خونه آخرت، می‌ذاشت با هر روزام ساعتش. عشقم بستم، حرفاتو می‌بینم، آسمون میشم، ابرا رو می‌گیرم، با تو خاطرم داشتم.
Ми знову зустрілися з Йоганнесом. Він тепер в Тегерані. Із Фереште. <laughs>
Ein item besteht das Makromolekül.
Місце, де раніше тусили всі відомі письменники, поети і різні творчі люди Ірану до революції.
تا به یک روز رودخونه باشی،
یکی صوفی شبی در خرابات،
یکی جاروکش می می میخونه باشی.
ژاله بار است این قفس چون دلم تنگ و تار.